Ця компанія заснована в дві тисячі одинадцятому році двома партнерами зі стартовим капіталом тисяча п'ятсот євро. Аби бути конкурентноспроможними на ринку, компанії необхідно було інвестувати двадцять тисяч євро. Втім, їм було важко дістати ці гроші. В кінцевому підсумку вони вибрали систему лізингу як один з фінансових інструментів, щоб здійснити свою мрію.
Temu pierwszemu leasingowi mogliśmy stworzyć własną historię kredytową.
Завдяки цьому першому лізингу ми створили власну кредитну історію. Ми стали справними платниками.
Staliśmy się dobrym płatnikiem, dzięki czemu otrzymaliśmy kolejny leasing na auto do transportu mebli, co pozwoliło nam uniknąć dodatkowych kosztów.
Завдяки цьому ми змогли отримати наступний лізинг, щоб купити машину для транспортування меблів. Це дозволило нам уникнути інших витрат.
Окрім довіри банків, система лізингу дозволила компанії зростати. Це також дозволило їм відкрити виставковий зал.
W pierwszym roku działalności zatrudnialiśmy dwie osoby, w obecnej chwili mamy zatrudnionych dziesięciu pracowników.
У перший рік у нас було двоє робітників. Зараз у нас працює десять людей.
Obecnie obroty naszej firmy są dziesięciokrotnie wyższe aniżeli w pierwszym roku prowadzenia działalności.
Наш прибуток збільшився у десять разів у порівнянні з першим роком.
По-перше, інструменти фінансування в Євросоюзі можуть мати різні форми, залежно від потреб підприємця. Це кредит, лізинг, позика, банківська гарантія, венчурний вклад. За останні п'ять років ці механізми допомогли понад трьомстам тисячам малих та середніх підприємців. У дві тисячі двадцятому році ця ініціатива повинна перерости у спеціальну європейську програму.
Korzyści dla przedsiębiorcy to brak opłat, wydłużony okres finansowania, możliwość uproszczenia wszelkich procedur, jak również brak lub niższy wkład.
Найбільшою перевагою для підприємців є те, що з них не беруть додаткових стягнень. Період кредитування триваліший і відбувається за спрощеною процедурою. Особистий внесок не є необхідним.
Tu zgłosić się do instytucji współpracującej z, w ramach programu, do banku, do instytucji leasingowej.
Підприємці просто повинні підійти в інституцію, що займається цією програмою, банк чи лізингову установу. Усе можна зробити в одному місці.
Wszystko załatwia w jednym miejscu.
Це дуже швидка процедура.
To bardzo prosta procedura.
Місцеві посередники можуть пристосовувати ці інструменти для створення специфічних товарів з урахуванням потреб своїх ринків. Ці особливості визначаються в умовах договору.